Сьогодні майже всі фінансові операції ми здійснюємо онлайн. Але чи захищені вклади, які ви відкриваєте через інтернет-банкінг? Відповідь – так. Вклади, відкриті онлайн, гарантуються Фондом гарантування вкладів так само, як і відкриті у відділенні банку. Це означає, що ваш депозит або кошти на рахунку будуть повернуті в межах гарантованої суми навіть у разі банкрутства банку. Пам'ятайте, що на час воєнного стану діє норма про 100% гарантії за вкладами. Але через 3 місяці після скасування чи припинення воєнного стану гранична сума відшкодування коштів за всіма вкладами в одному банку складатиме 600 тисяч гривень. До речі, якщо ви відкриваєте депозит онлайн, ви також обов'язково отримаєте довідку про систему гарантування вкладів. Така довідка є важливим документом для кожного вкладника, адже містить інформацію про умови гарантування коштів фондом у разі банкрутства банку. Отже, інтернет-банкінг – це зручно, безпечно і гарантовано. Ваші кошти будуть повернені у разі банкрутства банку в межах гарантованої суми. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.